Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ціп'яток курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку віночок, а у кошик крашаночок. Дітки, про що розповідається у вірші? І яке свято принесла нам весна? Весна принесла нам ясне сонечко, тепло. А ще весна славиться веселими святами. Одне із великих весняних свят в народі вважають великодневі свята. А ще по-іншому їх називають Пасха. До цього свята прибирають в хатах і на подвір'ях. І земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. А що вдома готують до цього свята? Готують різні страви, а особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець – паску. В народі його називають куличем. І фарбують яйця. Яєчко – це символ життя. Їх фарбують у різні кольори та дарують зі словами «Христос воскрес», а у відповідь «Воістину воскрес». Дітки, пропоную вивчити вірш до свята Великодень. Повторюйте. Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять, воістину воскрес. А тепер окремо по кожній картинці. Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять, воістину воскрес. І ще раз. Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять, воістину воскрес.
Тож вітаю всіх з великим святом Великоднем!